Всім привіт! Кому ж будуть прощені гріхи? Давайте розберемо. Ті люди, в яких є багато любові, тим багато прощені гріхи. Наприклад, якщо людина ходить до церкви, молиться і робить якісь ритуали, а в своєму житті немає любові, тому її гріхи не прощені, тому що Бог каже: мені релігія не потрібна. Якщо ми будемо дотримуватися прав Божих заповідей, любові, тоді наші гріхи вони будуть прощені. Потрібно допомагати і рятувати людей, давати їм любов, розповідати їм про Слово Боже. І якщо в нашому житті буде багато любові, тоді в нашому житті буде багато прощено гріхів. Тому любіть і будете прощені ваші гріхи. Амінь. Всім пока.